Всіх вітаю із Аврори. Я зараз в Аврорі у відділі кухонного приладдя. Хочу показати вам кришки, сковорідки, кастрюлі, акційні позиції в цьому відділі. А хочу почати з, <laughs> з терок. Тут пишуть мені в коментарях терки, де зустрінете, кажіть. От зараз я вам хочу просканувати, показати. сорок дев'ять гривень є терочка коштує в Аврора. І я зараз вам їх покажу. І дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі терки. Дивіться, їх два види. сорок дев'ять і дев'яносто дев'ять – це звичайна ціна, не акційна. Оця від Алмо з пластиковими такими яскравими ручками коштує сорок дев'ять. І отака, як більш звичайна терочка, коштує дев'яносто дев'ять гривень. Так, ставлю сюди їх. Вони є в різних кольорах, я так розумію, ось оці гарненькі терки. Далі хочу показати вам кастрюлі. Кастрюлі, тут прям так багато у них кастрюль навезли. Ось ці кастрюльки від Холмер, мені сподобалась вона. Ручки такі зручні, ну так і написано, зручні ручки, не нагріваються, підходить для усіх типів, зберігає відмінний зовнішній вигляд протягом, протягом усього терміну експлуатації. Така вона в чорному кольорі, дивіться, як ручки зроблені. Вона виготовлена в Китаї, там якось на замовлення в Україні, але дуже гарно-гарно виглядає. Така приємна. Ось ця коштує чотириста сорок дев'ять, стоїть он наверху. Я перевіряла ціну, вона дійсно коштує чотириста сорок дев'ять. Тут об'єм два і три літри. Трьохшарове покриття, високоякісний алюміній, ну, зручні ручки, це я вам вже сказала. Це на два і три літри від Хольмер. А є також ось така від Алмо на три літри. Також вони тут стоять, чомусь їх так багато привезли. Тут кастрюля металева зі скляною кришкою, але тут ручки не такі зручні. І також на замовлення Аврори оці роблять кастрюлі на три літри. Я вам буду їх показувати. Ось, а ні, це не вони. Ось ця кастрюля коштує триста сорок дев'ять гривень. Ага, да, ще дешевше, чим там, чим там ціна стоїть. три літри. Бачите, як гарно буває, дивує Аврора. Так, ці кастрюлі я вам показала. Далі по кастрюлям пройдемось, потім уже перейдемо до кришок, сковорідок і до акційних позицій. Пройдемо ось ці кастрюлі. Я одну тільки зніму, вам покажу, тому що вони всі одинакові. Ну, я маю на увазі ось це, якби фірма ця Густо кастрюля, об'єм півтора літра шістнадцять сантиметрів, кам-, капсульне інду-, індукційне дно. Всі оці каструлі від Густо будуть з одинаковими характеристиками, просто літраж у них різний. Тому я вам просто скажу ціни. На півтора літра кастрюля коштує двісті дев'яносто дев'ять, шістнадцять сантиметрів її ширина. Кастрюля йде з кришкою. Далі кастрюля також від Густо три і шість літри коштує, оце, мабуть, вона на три і шість або на два і чотири. Ну, зрозуміло, що на три і шість коштує триста дев'яносто дев'ять, на два і чотири триста сорок дев'ять. І навіть така є велика кастрюля на чотири і сім літри чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Тут багато у них сковорідок, є багато кришок також. Дивіться, це діє акція на чугунну сковорідку. Я взяла від неї тільки упаковочку, тому що підняти її просто неможливо. Я не знаю, скільки в неї вага, ну, мабуть, кілограма, ну, кілограма три, може. <laughs> Оце така важка сковорідка. Тут в неї ручка, ну, якщо ви будете двома руками брати, то, мабуть, воно буде легше. Це виготовляє компанія Брізолі цю сковорідку, вона йде по акції двісті сорок міліметрів, ручка, що легко відкручується. Ага, ручка відкручується, оця дерев'яна. До речі, вона виготовлена в Україні, Київська область, Біла Церква. Це чугунна сковорода, ну це прям зразу відчувається. І тут навіть є попередження, що ну, чугунна сковорода, ополосніть на відкритому. Ну, це ви читаєте вже, як зберігати, як доглядати, і що треба робити, щоб не було іржі. І ще раз повторю, що чугунна сковорода вироблена в Україні двісті дев'яносто дев'ять, а коштувала чотириста сорок дев'ять гривень. В неї змінна дерев'яна ручка знімається. Оце ось вона, ну дуже важкенька. Також я так розумію, що акція діє ага, на ось оцю сковороду від Агат. Тут е, видно зразу, що знята ця ручка. Зараз ми перевіримо, дійсно на неї акція діє чи ні. Так, триста тридцять дев'ять, дійсно на неї діє акція двадцять на чотири і п'ять. Ручка знімається одним натисканням кнопки. Ну тут все зрозуміло, вона йде без кришки, екологічність, гігієнічність, універсальність, ось все намальовано зі з'ємною ручкою. Це акція діє до другого нуль другого. Ну, це такі в них зазвичай оці, що акції тижня, які кожного понеділка починаються. Тут окремо є сковорідка, я так розумію, що це від неї ось оця, ну, якось відпала штучка, чи відірвалася, як сказати. п'ятсот сорок дев'ять, сковорода кована з кришкою. Ні, це не від неї. То є якась сковорода кована з кришкою, тому я не буду вам казати, що це вона. Може, ось оце вона. А ось вона. Дивіться, ось оця сковорода. Гляньте, як вона зроблена. З кришкою, покриття з мармуровим ефектом. Нічого собі, має високу твердість і чудову термостійкість. Угу, посилене тришарове покриття. Цікаво. Також у них є окремо кришечки такі продаються. От вони так, кришка універсальна, бачите, ось така універсальна кришка, двісті сорок дев'ять гривень коштує від Густо. Ой, двісті сорок дев'ять, двадцять шість сантиметрів. І також кришка універсальна скло силікон, розмір в асортименті двісті сорок дев'ять різні. Далі кришка скло є за сто дев'ятнадцять гривень, це двадцять вісім сантиметрів. Ну, там я далі їх покажу, вони якось у них розставлені краще. Тут є сковорода, наприклад, від Хьольмер двадцять два сантиметри, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось ціни на сковорідки, я просто буду більше акційні позиції.
Ось такий ківш металевий, виготовлено в Китаї, коштує сто двадцять дев'ять гривень. Іде він без кришки. Ціну я перевірила, але ні на ціннику, ні там, де я перевіряла ціну, скільки літрів він, не написано. Так видно, що великий, може літра на півтора, але не написано. Ось тут більш все зрозуміло. Від Рінгел такий ківш. Ой, він такий приємний, знаєте, як матовий. Ось оцей ківш двісті сорок дев'ять гривень, шістнадцять сантиметрів. Коштує на один і два літри. Ну да, той, мабуть, десь на півтора літри. Тоді виходить з технологією зберігання тепла. Так, номер один бачу. Ківш високоякісний, алюмінієвий. Ну, от такий за двісті сорок дев'ять гривень. Тут від ці сковорідочки від Хольмер по п'ятсот сорок дев'ять гривень. І дивіться, у них прям кришки можна обрати. Ну, різні. Кришка, от, наприклад, двадцять чотири сантиметри, коштує дев'яносто дев'ять гривень від Хольмер. Діаметр двадцять чотири, термостійке скло з отвором для пару, високоякісна, нержавіюча сталь. Ручка збаг-, не нагрівається. Ось ця ручка не нагрівається. Скрізь такі ж характеристики, просто двадцять чотири сантиметри коштує дев'яносто дев'ять гривень, сто дев'ять гривень коштує двадцять шість сантиметрів від Хольмер кришка, двадцять вісім сантиметрів сто двадцять дев'ять гривень і тридцять сантиметрів велика така коштує сто тридцять дев'ять гривень. Ще такий друшлак металевий з ручками без акції за п'ятдесят дев'ять гривень всього. Я навіть сито миска кухонна з ручками за сорок дев'ять. Вони разом пропонують. От іноді ти так пікаєш, а тобі показують, які у них є позиції, ну, такі, як ви обираєте. Далі ще буду показувати вам сковорідки, кришки та акції. Так розумію, що саме в цій Аврорі салатник акційний розібрали. Перевірила вже всі салатники. Оцей коштує двадцять чотири гривні. Так, оця миска салатна коштує також двадцять чотири гривні, є в різних кольорах. Але є салатник пластиковий квадратний, от півтора літра, мабуть, ось така упаковочка, скоріш за все, е, двадцять два гривні замість двадцять сім, але його просто немає в наявності. Ще, дивіться, акція тут, піднос, ну, таця така, ось в гарному такому мармуровому кольорі. Е, Є декілька кольорів, вона коштує двадцять сім гривень, а коштувала тридцять чотири. Акція діє до другого нуль другого. Це саме акційна ціна. Ще я вам хочу показати, крім акційних позицій, потім все це складу, там просто людей багато. Хочу показати, є, е, тут також було багато, чайники обирають. Дивіться, чайник із нержавіючої сталі. Оцей такий гарненький чайник, я б сказала. Він від Густо на три літри, коштує він шістсот сорок дев'ять гривень. Е, ну, він свистить, я бачу. Так, у нього оформлення дуже гарне. шістсот сорок дев'ять, він іде он в такій коробочці, просто наверху стоїть. Далі ось такий чайник Вінсент, коробочка до нього також іде на два літри з такою ручкою, коштує триста сорок дев'ять гривень. Ось такий чайник. Так, також він іде зі свистком.
А, там все і написано зі свистком. Ще так, такий є чайник за триста сорок дев'ять, це такий же. А ось є такі цвітні різних кольорів, вони, я бачу, коробочка намальована. Отакі в різних кольорах коштують триста дев'яносто дев'ять гривень. Далі, тут іще я не показала, кастрюлі, кастрюля є скляна триста дев'яносто дев'ять гривень. Вона йде з кришечкою на два літри. Акція на ваги кухонні дерев'яні двісті дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять гривень. Ну, така невеличка знижка. А ще бувають підлогові, дивіться, дерев'яні за триста сорок дев'ять гривень. Класно вони зараз малюють, купуй разом. І зрозуміло, що можна так, в такому ж стилі купити. Овочечистка за сорок дев'ять гривень, багатофункціональна. Там просто не було цінника, я вирішила перевірити, самій стало цікаво. Дивіться, скільки вона всього може робити така. За сорок дев'ять гривень всього. <laughs> Дійсно, гарна ціна. Мабуть, тільки прийшла, мені здається. Ну, може, я так раніше не бачила. Не завжди, ну тут цінничка просто немає. Далі хотіла показати, є такий друшлак за п'ятдесят дев'ять, є ситечко ось таке за двадцять дві гривні. Тут ось набір ру-, ручок для кришок від Алмо. Тут їх іде три. Я також раніше такої позиції не бачила, дуже зручно. Бачите, от у мене таке було, до речі, я не знала, кришку міняла, що відлетіла ось оця ручка, а тут можна її поміняти просто. І сорок чотири гривні коштує, ось вона як іде, за три штуки сорок чотири за цю кришечку. Гарна ціна. Також тут є отакі щипчики за тридцять дев'ять гривень, кухонні, металеві. Є поруч щипці кухонні за дев'ятнадцять гривень, он вони, бачите, в різних кольорах. Ножиці кухонні від Густо, до речі, за вісімдесят вісім гривень. Ситечко для заварювання, ось таке цікаве, за тридцять дев'ять гривень. Так, ось таке хочу глянути, скільки ситечко коштує. Мені подобається ця форма. Зараз перевіримо, скільки його ціна. Від Алмо, до речі. Сітечко щипці для заварювання, це називається, двадцять сім гривень. Для заварювання чаю. Ну, зручно, тому що можна потім раз так і викинув. Зручне ситечко для заварювання. Далі. Хочу ще таку ось, дивіться, сокиру перевірити від Густо. І ось цю позицію, я раніше їх не бачила, і вам заодно показати, скільки вона коштує. Так. Ніж для піци коштує сорок чотири гривні. Тут я бачу, він іде в червоному кольорі. Ну, для, як для піци ніж, мені здається, начебто і нормальна ціна. Це без акції. сорок чотири гривні коштує. Так, із цікавих позицій ще хочу ось перевірити, що це таке, я навіть не розумію. Це як фреш, мабуть, давити, скоріш за все. Ну, зараз гляну. Точилка? А, точило для кухонних ножів. Нічого собі, як цікаво.
А, це туди ніж засовувати, да? Получається? Якось так.
Е,
Чи вона яка автомат? Ага, відкрив.
м, Нахиляєте, воно приліпає до столу, до поверхні.
А, о, як зручно.
І десь тут прорізь буде.
Угу.
Точиться.
Угу. І точиться. І он намальовано як. А, до речі, да, зручно дійсно. Класно. Це таке і я зможу наточити такою точилкою. Ніж вдома. І коштує сорок чотири гривні оце точило для ножів. У них є точило тут інше по акції. Ось таке, воно називається мусат для заточки ножів. Ось оце, оце мусат, оце я вже розібралась. Замість шістдесят дев'ять коштує п'ятдесят вісім, ну це більш зрозуміло, а того я раніше не бачила. Також ось з'явилась така позиція, також я не бачила. Це називається лопатка-лоток для тварин. Чомусь вона тут стоїть, ну ладно, вже покажу. Раз я її взяла. Ага, дев'ятнадцять гривень ось така лопатка-лоток для тварин. Ну, тут Аврора більш маленька, тому у них якби все, бачите, більш так стоїть. Далі хочу показати, тут така кастрюлька, прям гарнюся, маленька, легенька, іде в такому яскравому кольорі. Так, ось показую, як вона виглядає. І зараз ми перевіримо на неї ціну, на таку кастрюльку. сто вісімдесят дев'ять, а, це ємність для харчування з герметичною кришкою. Зрозуміло. Я була не права. А ну ще раз скажемо, скільки вона коштує. сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, ну так. В цілому з цим, з цим всім розібралися. Акції я всі вам показала. На цьому буду закінчувати свій огляд. Я була в Аврорі, в якій саме я залишу адресу в першому закріпленому коментарі, але акції в Аврорі і асортимент більш-менш у всіх Аврорах одинаковий. Є Аврори більші і менші. Я зараз в невеликій Аврорі знімала цей огляд. Є Аврори у нас і більшого розміру, але асортимент дуже гарний і в такій невеличкій Аврорі. Є вибір цих кастрюль, я вважаю, є вибір сковорідок, кришок, ну, всього достатньо. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!